Я наводив приклад з студентами-політологами, яким я викладаю так само електоральну політологію, виборчі технології. І це студенти четвертого курсу були, і я їм задав, задавав завдання: опишіть, як на вашу точку зору, найвдалішу виборчу кампанію там двадцятого чи дев'ятнадцятого року. І вони мені відповіли, а ми не, не знаємо цих, цих кампаній, ми в них участі не брали, ми тоді ще не голосували. А дійсно, це покоління, яке не знає, що таке вибори. Це дуже часто покоління, яке не знає, що таке в цілому мирний час, як це воно може бути, як воно має а, виглядати.
Ну, в свідомому віці так, однозначно, да.
Да, і, і, це, і це також питання. А повертаючись, наприклад, до окупованих територій та деокупації, що також може бути. І ми ж ставимо таке завдання, в який спосіб, як це буде відбуватися, це вже питання іншого гатунку. Хоча коли кажуть, що ми будемо повертати в дипломатичний спосіб, мирним шляхом, то у мене виникає запитання, а хоч один метр української землі ви в дипломатичний, дипломатичний спосіб повернули у мирний спосіб? Тому тут так само такі от ілюзії не треба мати. А от повернеться ці території із тими людьми, які вже народилися в умовах окупації, а яких промивають мізки. Ми це ж зараз бачимо не на тих територіях там Донецької, Луганської області, а на територіях Херсонської, Запорізької області, що там роблять з цими дітьми, яка там пропаганда. І це ми отримуємо ще достатньо колосальну проблему.